Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Російські загарбники вранці 14 березня завдали удару по центру міста Краматорськ Донецької області. Є загиблі та поранені.
Російська ракета потрапила у багатоквартирний будинок. З-під завалів дістали сімох поранених. Один постраждалий помер у лікарні, іншим надається екстрена медична допомога. Відомо, що в результаті удару пошкоджено 9 багатоповерхівок, дитсадок, будівлю банку та два цивільні автомобілі.
У вівторок вранці армія Росії завдала ракетний удар по Одеській області із застосуванням тактичної авіації. Чотири ракети знищено над морем. Уламки пошкодили приватні будинки та дитячий садок. Люди не постраждали.
Під час ранкової повітряної атаки, зайшовши з моря, російські літаки Су-24 у напрямку узбережжя випустили чотири протирадіолокаційні ракети, ймовірно, Х-31П. В оперативному командуванні «Південь» уточнили, що ракети знищені над морем, але уламками та вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садок на узбережжі та кілька приватних будинків навколо. Постраждалих немає.
Постановою Верховної Ради України 14 березня Україна відзначає День українського добровольця. Цього дня у 2014 році у відповідь на російську агресію був сформований перший український добробат із 500 осіб. І сьогодні тисячі добровольців захищають територіальну цілісність та суверенітет України. В Одесі відбулися шевченківські читання, присвячені 209-й річниці від дня народження Великого Кобзаря. Зустріч вчених, дослідників та митців за традицією пройшла на базі Одеської національної наукової бібліотеки. Вже вдруге данину пам'яті знаменитому українському письменнику віддають за умов повномасштабної війни. Почесними гостями заходу стали військовослужбовці, захисники України. Про те, які оригінальні форми та нестандартні втілення українська культура, зокрема творчість Шевченка, знаходить сьогодні в Одесі, розповіли учасники читання.
Ранкова тривога у вівторок в Одесі, на щастя, тривала недовго. За чверть одинадцята пролунав відбій, а вже об 11-й в Одеській національній науковій бібліотеці відкрилися щорічні шевченківські читання, присвячені 209-й річниці від дня народження Великого Кобзаря.
Цей проєкт з 1999 року поєднує істориків, дослідників творчої спадщини Шевченка, це і художники, літератори, мистецтвознавці тощо.
Свій внесок вносять і бібліотеки. І, звісно, для нас надзвичайно важливим є продовження цієї традиції, попри виклики воєнного часу. Ми готові говорити про те, що нас надихає, про те, що нас єднає, і творчість Шевченка, зокрема.
Вже вдруге данину пам'яті знаменитому письменнику віддають за умов повномасштабної війни. Мотиви боротьби, якими пронизана вся творчість Тараса Шевченка, на жаль, вже понад 200 років залишаються актуальними для України, зазначають бібліотекарі. Гостями заходу цьогоріч стали люди, які ведуть цю боротьбу на реальному фронті – бійці Збройних сил України.
І творчість Шевченка, його життєвий шлях є певною мірою оприявненням того надзвичайно складного шляху, яким іде український народ, виборюючи свою ідентичність, доказуючи її щодня у щоденній роботі та своїй звитяжній праці. І коли ми озираємося на той 200-літньої давності феномен, ми розуміємо, що навіть у сьогоденні і його творчість є актуальною, рядки його поезії є для нас фактично відображенням того, що нині відбувається з українським народом, з українською землею.
На шевченківських читаннях виступили і бійці культурного фронту. Про довгоочікувану прем'єру українську оперу «Катерина» за мотивами твору Кобзаря розповіла гендиректор Одеського оперного Надія Бабич. Вистава вперше побачила світ у вересні. За півроку відбулося 9 показів. Усі зібрали аншлаги.
Ми навіть не очікували, що глядач буде так сприймати цю виставу. Мені здається, що саме те, що ми вклали в неї, воно стало пульсувати як серце. Коли ми зіткаємося з проблемою, з якою зіткнулася Україна, то відчуваємо, що стаємо пліч-опліч і кожен на своєму фронті, а я вважаю, що ми працюємо на мистецькому фронті, робить все можливе для наближення перемоги.
В Одесі творчість Шевченка та його культурні заповіти плекають та активно втілюють, відзначають сьогодні бібліотекарі. Недарма більше десятка уродженців Південної Пальміри стали лауреатами державної премії імені Великого Кобзаря. Серед них і знаменита режисерка Кіра Муратова, і видатний балетмейстер Павло Вірський.
Книга про одеситів, лауреатів Шевченківської премії, була видана безпосередньо Одеською науковою бібліотекою. Культурні діячі сподіваються, що дуже скоро у довіднику з'являться нові імена.
Висунути нашу прем'єру як одну з кращих прем'єр в період війни. Це непроста ситуація в реалізації такого потужного проєкту. І впевнена, що ми отримаємо Шевченківську премію, бо Ця вистава варта того.
24 лютого, у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Катерину побачили й зарубіжні поціновувачі. Щоправда, поки що лише відеоверсію. Однак у театрі сподіваються, що зможуть показати українську оперу усьому світу наживо. А поки що готують нові автентичні постановки.
Одеська опера повинна стати майданчиком першопрочитання творів сучасних українських композиторів. І як приклад, опера Олександра Родіна «Катерина». Тепер ми готуємо прем'єру балету «Дюймовонька» на музику сучасного українського композитора Юрія Шевченка.
У суспільстві зростає інтерес до всього українського – історії, традицій, культури, зазначають одеські бібліотекарі. Організатори шевченківських читань впевнені, саме культурна пам'ять лежить в основі того самого таємничого генетичного коду українців.
Нині величезна кількість людей наново відкриває для себе певні факти української історії, оцінює ті події, які вплинули на наше сьогодення, але відбувалися 300-400 років тому. І це вкрай важливий аспект, коли пересічний громадянин, пересічний українець готовий вивчати дещо ширше, ніж шкільна програма. Це теж є важливим єднальним моментом, коли всі хотіли б знати більше, розуміти більше витоки того, що нині відбувається з нами, з кожним із нас.
На Одещині автомобіль врізався у бетонний стовп. Водій у тяжкому стані. Аварія сталася у СМТ Захарівка Роздільнянського району. Внаслідок зіткнення водія затиснуло в салоні авто. Його деблокували рятувальники. Також за добу сталося дві ДТП із пішоходами.
В Одесі на вулиці Балківській легковий автомобіль збив жінку. За попередньою інформацією, постраждала переходила дорогу на червоний сигнал світлофора та потрапила під колеса «Фольксвагена». Ще одна аварія сталася на трасі Одеса-Київ. Мікроавтобус збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждалих із черепно-мозковими травмами та переломами шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Масштабна ДТП за участю 42 автомобілів сталася в Угорщині неподалік від Будапешта. В результаті аварії вщент згоріли 19 автівок, 39 людей отримали серйозні травми. Як повідомляється, ДТП сталося через вітер, який підняв пил з дороги і сильно знизив видимість для автомобілістів. Щодо Одеського регіону, то ДТП наразі трапляються не через погодні умови, а в основному через недотримання правил учасниками дорожнього руху, кажуть патрульній поліції. Правоохоронці вкотре нагадують водіям та пішоходам, безпека на дорозі залежить від кожного.
Три десятки дорожньо-транспортних пригод з механічними пошкодженнями – така середня кількість аварій на добу у нашому місті. І хоча, як відзначають у патрульній поліції, показники аварійності на дорогах сьогодні стабілізуються, основною причиною ДТП лишається людський фактор.
Основна проблема – це пішоходи. Як недотримання пішоходами правил дорожнього руху, так і неповага водіїв до пішоходів, то ненадання їм переваги в русі під час переходу проїжджої частини. Днями за добу трапилось 2 ДТП за участю пішоходів. Це на вулиці Балківській, а також на автодорозі Київ-Одеса. І саме пішоходи перетинали проїжджу частину у невстановлених місцях. Як результат, це ДТП, це травмування і біда.
Незважаючи на те, що світло вимикається все рідше і дороги освітлені, патрульні радять пішоходам не поспішати відмовлятись від одягу зі світловідбиваючими елементами та від флікерів. До такого заходу безпеки люди вже звикли, і він ніколи не буде зайвим, зазначає Алла Марченко.
Щодо веловодіїв, це обов'язково. А щодо пішоходів, ми бачимо, що так, ці смужки залишилися у людей. Також багато людей користуються ліхтариками під час переходу дороги, не зважаючи на те, що світло вже є. Це плюс до того, що людину дійсно можна побачити, дійсно водій може зупинити автівку, надати перевагу в русі.
У місті стає дедалі більше автівок, тож зі збільшенням потоку та інтенсифікацією дорожнього руху треба бути максимально уважними пішоходам під час перетину дорожньої частини і, звісно, водіям за кермом, акцентують у патрульній поліції. Дотримання правил дорожнього руху є запорукою безпеки на дорозі.
Замість ніжки сучасний біонічний протез. Семирічна Олександра Паскаль, яка внаслідок російського ракетного удару по Одещині минулого року втратила ногу, вчиться заново ходити. Одеські фахівці сконструювали для дівчинки спеціальний протез для повернення у професійний спорт, адже до травми вона займалася гімнастикою. Як Саша бореться за свою спортивну мрію та про особливості дитячого протезування розкажемо далі в матеріалі.
Маленькій Саші лише 7 років. Змалечку професійно займалась танцями та гімнастикою. Виступала й отримувала нагороди. Нині дівчинка заново вчиться ходити.
Молодец, Саша.
Минулого року у травні Саша приїхала з батьками на базу відпочинку у курортній Затоці провідати дідуся з бабусею. Щойно зайшли у двір, у будівлю прилетіла ворожа ракета. Дитина опинилася під завалами. Понад 2 тижні дівчинка провела у реанімації.
Мама специально сегодня варила для тебя утречком, чтобы было вкусненько.
Ой, овсяночка вкусная, да? Вкусная овсянка?
У Саші був відкритий перелом руки, зламані ребра, травма голови та численні осколкові поранення. Лікарі намагалися врятувати дівчинці ніжку, проте кінцівку довелося ампутувати. Потім Саша лікувалася в Австрії, а нині опановує вже другий протез.
Впереди у нее, конечно, еще довольно большой путь по реабилитации, то есть она проходит занятия с нашим реабилитологом, восстанавливает свой стереотип шага, тренирует мышцы, которые отвыкли от работы за тот период, когда она не ходила. Но она девочка настойчивая, и у нее все получится.
На новому протезі дівчинка вже кілька днів. Його виготовили в Одеському медичному центрі протезно-ортопедичної допомоги.
Ходим. Да. Мне удобно подниматься по ступенькам.
Лікарі впевнені, такий протез допоможе Саші повернутися не тільки до повноцінного життя, а й до спортивних тренувань.
Это протез на четвертую степень мобильности, высокофункциональный, учитывающий ее особенности анатомии, потому что здесь короткая культя, есть рубцовые изменения мягких тканей после полученной травмы, и были некоторые нюансы и специфика в изготовлении этого протеза. И данная комплектация позволяет практически в полной мере восстановить ее функции, обеспечить ее полноценным образом жизни и позволит дальше в дальнейшем продолжать заниматься любимым спортом.
Такий сучасний біонічний протез дуже дорогий. Батьки Олександри придбали його частково за кошти держави та міста, частково за рахунок благодійників. Зібрати додаткову суму допомогли міські чиновники.
За підтримки працівників департаменту фінансів, які прийняли участь в благодійній акції, сьогодні Саші вже виготовлений протез. Я хочу сказати слова вдячності працівникам центру, які змогли зробити цей протез за підтримки благодійників.
Наразі маленька Олександра проходить реабілітацію та повертається до тренувань з гімнастики. Вже потроху починає виконувати перші вправи.
За даними МОЗ, через повномасштабну війну РФ проти України щонайменше 1500 наших громадян втратили кінцівки. Це українські військові та постраждалі від російських обстрілів цивільні, серед яких є й діти.
Про особливості дитячого протезування розказують спеціалісти.
Ребенок растет, и в зависимости от того, насколько быстро и насколько сильно меняются данные антропометрии тела, необходима замена этих протезов. То есть рост, размер стопы, объемные размеры культи или контрлатеральной конечности. Поэтому, конечно, протезирование у детей, оно более часто, то есть, ну, в среднем это год-полтора, И необходима замена.
Регулярна заміна протезів необхідна до закінчення формування скелета дитини, у середньому до 18 років. Також протези треба регулярно обслуговувати. Все це дороговартісні процедури. Протезування в Україні є безоплатним, адже витрати покриває держава. Але у цьому процесі є свої бюрократичні виклики, попереджають медики. Про це наразі за держкошти все ж таки можна отримати якісний протез.
Буквально несколько дней назад были наконец-то пересмотрены граничные цены, которые государство оплачивает, точнее, компенсирует за изготовление протезов. И эти цены были увеличены в среднем на где-то 25%, то есть произошло увеличение этих граничных цен, что позволяет как бы использовать хорошие современные комплектующие для пациентов.
Зокрема, в Одеському медичному центрі протезно-ортопедичної допомоги безоплатно встановлюють сучасні протези. Проте для виготовлення спецзамовлення, наприклад, протезу для занять спортом, знадобиться додаткове фінансування для специфічних комплектуючих.
Переговори щодо зернової угоди продовжуються. Нагадаю, угода, укладена в липні 2022 року, спливає в суботу 18 березня. У Росії заявили про те, що нібито згодні продовжити договір на 60 днів. Проте угода передбачає продовження мінімум на 120 днів, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. За його словами, продовження угоди на 60 днів суперечить документу, підписаному, зокрема, ООН та Туреччиною, як сторонами-гарантами.
Зернову угоду було укладено у липні 2022 року та продовжена на 120 днів у листопаді. Її термін спливає вже цього тижня, 18 березня. Україна виступає за продовження угоди одразу на рік і пропонує розширити її дію на порт Миколаєва. А поки що Росія блокує інспекції суден із зерном у Босфорі. Через це експорт української агропродукції, за даними адміністрації морських портів України, у січні впав на 25% порівняно із груднем.
В Одеській області зі стріляниною затримали порушників-уклоністів. Втікачі не реагували на вимогу зупинитися, тому прикордонникам довелося зробити кілька попереджувальних пострілів.
Трьох порушників затримали вночі поблизу села Виноградівка Болградського району. Прикордонники за допомогою тепловізора помітили рух групи осіб у бік Молдови. Порушники ігнорували неодноразові вимоги зупинитися і намагалися втекти. Затримати їх вдалося лише після кількох пострілів у повітря. Затриманими виявились чоловіки призовного віку з Донецької, Дніпропетровської та Львівської областей. Правоохоронцям вони пояснили, що транзитом через Молдову намагалися потрапити до європейських країн, повідомили у Держприкордонслужбі. За злісну непокору та за спробу незаконного перетину кордону на правопорушників склали адмінпротоколи. Міру покарання їм визначить суд.
На Одещині затримали чоловіків, які намагалися вивезти за кордон понад 10 тисяч таблеток, що містять наркотичні речовини.
У пункті пропуску Паланка на в'їзді в Республіку Молдова затримали двох громадян України, які помітно нервували і поводилися підозріло. У їхньому багажі виявили 11 200 пігулок лірика без документів про походження. За словами затриманих, наркотичні таблетки мали потрапити до Європи. Порушників передали співробітникам Нацполіції. Проводиться розслідування.
В Одесі, за повідомленнями городян, поновилися випадки нападу безпритульних тварин. З початку повномасштабної війни жителі відзначають стабільне зростання кількості вуличних котів та собак. Багато українців, які були змушені залишити свої будинки через російську агресію, намагалися брати своїх домашніх улюбленців із собою або хоча б забезпечити їм тимчасовий будинок. Але були й ті, хто залишав чотирилапих на призволяще. Сьогодні притулки в Одесі переповнені, багато тварин живуть на вулиці, їх підгодовують небайдужі жителі, а деяким вдалося знайти нову родину.
Жителі Одеси знову відзначають збільшення кількості безпритульних тварин у місті. З початку війни багатьом українцям довелося евакуюватися в безпечніші місця, щоб врятувати власні життя. На жаль, розповідають городяни, не всі забирали із собою в евакуацію своїх домашніх улюбленців.
Были ситуации, как-то на лестничной площадке, я читала в группе, кролика оставили. Люди выезжали и просто с клеткой вынесли в парадную, и все. И написали только: если кто-то хочет, заберите, потому что лежит кролик. Ну, кто-то его вот оставил, ну, то есть у людей, я не знаю, как-то, ну, может, кому-то или соседи знают, что они, если не будут уезжать, ну, отдайте, ну, как это?
Проте є ті, хто не кинув своїх чотирилапих друзів у біді та зробив усе можливе, щоб тварину також вивезти у безпечне місце, діляться позитивними прикладами одесити.
У меня знакомые уехали в Швейцарию в самый первый день войны и забрали своего старого кота. Ему уже больше 10 лет, и они потратили очень много денег для того, чтобы сделать ему паспорт, прививки, и кот теперь живет процветающий в Швейцарии.
Кожна ситуація індивідуальна, вважають одесити. Не у всіх є можливість евакуюватися разом із вихованцем. Але в такому випадку все одно потрібно подбати про благополуччя тварини, залишити її під опікою знайомих або тимчасово прилаштувати в притулок.
А если едут в неизвестность, ну куда с собой еще потащить там, да, рыбок, там черепашку, двух кошек и собачку, допустим, там. Друг мой, одноклассник, у него там кот был. К нему приехал брат там с семьей из Николаева. У ребенка аллергия на котов.
Ну, пришлось отдать там в приют, ну, там 300 гривен в сутки, там какие-то вообще безумные деньги. Ну, пришлось отдать, платят там, ну, а что делать?
Я сама з початку війни була за кордоном, я виїжджала, але моя тварина залишилась з хлопцем. Якщо була б така потреба, що його треба було вивезти, я б повернулась би за ним і вивезла б його разом із собою. <laughs> Я б його не залишила.
Во время, как началась война, мы отдыхали в Болгарии на лыжах, и это все произошло. У нас дом досматривал отец, ну и получилось так, что мы 3 месяца практически нас не было дома. Но вернулись, потому что знали, что нас здесь все держит. У нас было три собаки, но они и есть, и пять кошек. То есть мы <laughs> любители, конечно, животных.
Домашні вихованці – це насамперед відповідальність, упевнені одесити. Живі істоти, які живуть поруч із людиною, потребують її турботи. А у відповідь, у свою чергу, дарують тепло та любов і стають справжніми друзями для своїх господарів.
Домашні тварини – це не іграшка, і господарі мають це розуміти, стверджують одесити та розповідають, як їхні вихованці почуваються під час розлуки.
Навіть коли ми виходимо до крамниці, залишаємо його буквально на півгодини, ми дзвонимо йому по фейстайму, <laughs> ставимо телефон і слідкуємо, що він робить, тому що переважно весь час він сидить у дверей і просто плаче, і на це дуже боляче дивитися.
Незважаючи на труднощі війни, багато жителів міста не побоялися взяти на себе відповідальність і прихистили хвостатих вусатих у себе вдома.
Мы очень долго хотели кота, но как бы не было возможности, потому что все были заняты работами, и животному нужно было уделять внимание. Но война так распорядилась, что я осталась как бы без работы. И мы взяли кота со двора. Во дворе родила кошка, и она к нам приходила, и она дождалась нас, потому что мы тоже выезжали. И она к этому времени подросла, и когда мы уже приняли решение, что мы ее берем, мы пришли, она к нам вышла, вот мы ее забрали к себе домой.
Много, конечно, есть друзей, которые приютили животных, потому что, ну, жалко. Видно, что очень много ухоженных, и видно, что породистые собаки. И моя сестра двоюродная, они приютили собаку. Забыла, если честно, как ее порода, пушистые такие собаки, большие они. Ну, они ее полюбили, они приняли в свою семью, хоть видно, что собаке где-то года 3.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Давно відома всім фраза стала особливо актуальною в наші дні. Важливо, щоб кожен пам'ятав про це і розумів, що життя чотирилапих улюбленців – це відповідальність їхніх власників. Тварини не можуть самі себе врятувати, і ми єдині, хто може їм допомогти у скрутну хвилину.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.